Ув'язнення. І він їде до Риму. Він попросився на лікування, бо є хворий, якби їде до Риму. Але до Риму їде через Чехію, Німеччину. В Німеччині там десь з півроку, там рік перебуває, в Німеччині зустрічається з Гьоте, там є його теж фотографія, портрет. Ну і ще він дізнається про Варшавське повстання, яке було в Польщі, в Варшаві. Якраз отей куточок, бачимо там Арсенал, площа Арсенал, Варшавське повстання. І всі чекають його, що він повернеться, що він своїм словом надихне знову до боротьби. Але Адам Міцкевич був ув'язнений, знає, що таке російська армія, і він, ну, не спішить їхати, тому що він, ну, бачить, що це буде програш, бо в Варшавському повстанні тільки в Варшаві повстала там невелика кількість цих офіцерів, а треба було для того, щоб з царизмом, з царською армією піднімати всю Польщу. Так? І не тільки Польщу, ну на той час, якби то була ж Жеч Посполіта, що частина Білорусі, частина України ж була, Вільно ж, Прибалтика. Тому він не спішить їхати. Але його старший брат е, приймає участь і був ув'язнений, і він тільки до кордону на той час, який був під Австрією, зараз це Польща є, доїжджає, допомагають друзі звільнити його брата. Там він є на фотографії якраз вверху. Але в саму на терени Польщі, звичайно, він вже ніколи не повертається. Як ото був висланий з Вільно, вже ніколи не повертається. Бо після Варшавського повстання, звичайно, ви знаєте, що багато, так як нас зараз, українців, по всьому світу, тому теж тоді багато-багато, ну, особливо знаті всі, бо забирали ж в них землі, забирали багатство, їхні замки, і вони всі виїжджали хто куди, і до Турції, до Німеччини, ну, а найбільше було у Франції, звичайно. Тому ця зала, ну тут ще є одна гарна кобєта, з якою він зустрічається в Німеччині, переживаючи, але, проживаючи, але батьки не дозволили, бо вона теж з багатої родини, а він бідний письменник, то е, теж не дозволили, це вже третє, якби він зустрічається. Перше, я там, можливо, забула розказати, була Марія Верещаківна, його перша милость, кажуть по-польськи, перше кохання. Коли він навчався ще в університеті, останній курс, і товариш запросив його до своєї рідні в гості, Томаш Зан якраз той. Може, хто бачив кіно Адам Міцкевич оце недавно?
Да, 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 да.
Бачив? Ну, то якраз оце розповідається про це кохання Марія Верещаківна. Він приїхав і закохався в цю Марію Верещаковну.
А де вона помер?
Ні, ні, в першій залі.
А, перше.
Там, так, якщо потім повернемо, хтось повернеться, покажу, там маленькі образочки є її, з яким він замовив. Ну, він познайомився з нею, зустрічався протягом там десь двох-трьох років, хоча вона була вже заручена, і начебто й кохали один одного, і вона і на початку й хотіла заміж, але, можливо, мама внушала, як в фільмі сказано, те, що він бідний. А перепрошую, щоб не розмовляти, так, потім, якщо питання. Що він бідний, що він не для тебе. І врешті-решт вона з цим погодилася, виходить заміж за свого того нареченого, з яким була пошлюблена ще. От. То це перше таке кохання, потім друге було там в тій московській залі, теж він був зустрів, окрім цієї Собанської ще одну. От, це було в Німеччині знову ж так. Зрозуміло, що гарний, молодий був, були в нього жінки, але про такі там три випадки ж була з багатої вона родини, і тому не дозволяли батьки одружитися. Хоча потім вона так заміж і не вийшла, ця, з Німеччини, теж польського роду жінка. Ну, але він користувався популярністю жінок, за рахунок цього жив, ну, що популярний був, запрошували гості, оскільки своїх грошей. Ну, там видавав трохи книги, ясно було, але за рахунок цього його всі е, запрошували. Ну, і, і жив. Ну, по-нашому так, може, <laughs> десь трошки і називають. Е, значить, побував в Риму, якраз це є куточок Рима, про який він мріяв ще з дитинства, бо належали до Римо-католицької церкви і, звичайно, про Рим, про Ватикан знали і всі мріяли побувати в Риму. От. А потім переїжджає до Парижу, і вже там наступні зали будуть про Париж. Їде до Парижу, і тому ми з вами їдемо до Парижу.